Розвиток виробництва та нові робочі місця. Як під час війни програма «єРобота» підтримує підприємства. Обладнання гуде, робота кипить. Підприємство виготовляє двері, вікна, ворота та інші металеві конструкції. Анатолій Клицяк про двері знає все, адже займається їхнім збором.
Ну, метал, накладки — це основне. Утеплення рами, утеплення полотна, декоративні елементи можуть бути там. Може бути, допустимо, ось є декоративний елемент, може бути скла, може просто бути композитний, матеріал композитний може бути. Ну, глазок, фурнітура. Фурнітура теж різна буває.
Компанія працює вже 15 років. Мають власне виробництво у Чернівцях та Снячеві. З центром зайнятості співпрацювали неодноразово. Так і дізнались про грантову програму «єРобота».
Коли нам надали ці гроші, вони були направлені саме в розвиток нашого уже давно сталого виробництва, тим більше під час воєнного стану, так як замовлень стало менше, матеріалів стало менше, можливості закупити із-за того, що багато наших постачальників були просто розбомблені, а це схід, північ України.
Інна Думніч каже, завдяки гранту вдалося знайти постачальників за кордоном. Закупили нове обладнання та матеріали. Зараз співпрацюють з Румунією та Молдовою. Зауважує, міжнародна співпраця дозволила їм втриматись на ринку. Оскільки підприємство отримало 250 тисяч гривень, то потрібно було найняти двох працівників. Олена Григор'єва працює тут менеджеркою. Згадує з теплотою свій перший робочий день.
І коли я до нашої начальниці Яни Іванівни прийшла, тобто ми мали ще 10 днів працювати, я їй скажу, що я вмію це, вона мене запитала то, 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 вона мені просто подивилась на мене, каже: "Іди в зал продавати". Я ще товару не знала нашого, але в перший день вже взяла собі клієнта, тобто було чудово.
Анатолій Клицяк працює на підприємстві майже рік, але зізнається, щоразу пізнає в професії щось нове.
Робота цікава, значить, інтересна робота. От. Ну, мені подобається, буде перемога, і більше будуть люди вернуться, і треба робочі місця, і щоб були, і люди будуть працювати, економіка буде вести. І все буде у нас добре в Україні. От, я думаю. Ну, потрібна перемога.
Ще одна причина, чому взяли грант – наповнення складської бази, зауважує Інна Думніч. Щоб клієнт міг прийти і відразу купити готовий виріб. Та насамперед для того, аби долучитись до відбудови країни відразу після перемоги.
У нас відбудеться перемога, і країну треба буде відбудовувати, відновлювати від Ну, відновлювати у всіх напрямках, звичайно, потрібно буде вікна, двері і вся продукція, яку ми виробляємо, вона буде затребувана в певних регіонах України. І у нас вона вже буде закумульована на цих складах.
У центрі зайнятості закликають скористатися програмою «єРобота», адже поки невідомо, чи діятиме вона ще наступного року. Подати заяву на отримання гранту можна у застосунку «Дія». Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С4.